Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України офіційно підтвердив затримання депутата Волинської обласної ради на хабарі у сумі 35 тисяч доларів. Фігурант вимагав від громадянина цю суму винагороди за вирішення земельного питання.
12 вересня оперативники управління стратегічних розслідувань у Волинській області Національної поліції спільно з НАБУ та САП затримали на хабарі депутата Волинської обласної ради. Як встановили правоохоронці, громадянин хотів придбати земельну ділянку для ведення господарської діяльності, тим самим інвестуючи кошти в одну із громад області. Проте за таку можливість мав надати депутату 35 тисяч доларів неправомірної вигоди. Отримавши третій транш, а саме 25 тисяч доларів США, депутат обміняв їх на євро, тим самим намагаючись приховати свою злочинну діяльність. Раніше правоохоронці задокументували отримання фігурантам ще кількох фактів неправомірної вигоди на загальну суму 10 тисяч доларів.
Наразі депутат затриманий. Слідство триває. За інформацією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, нині перевіряється причетність інших осіб, у тому числі посадових осіб однієї із міських рад Волинської області, до вчинення цього злочину. За даними ЗМІ, ймовірно, йдеться про міського голову Володимира Ігоря Пальонку.